Напередодні зустрічі із Трампом Путін провів окремі розмови з лідерами Китаю та Індії. У Пекіні говорять про те, що раді бачити покращення в відносинах між Сполученими Штатами Америки та Росією. Моді назвав розмову дуже хорошою та детальною, а Путіна назвав своїм другом. В цей час у Польщі отримали чіткі сигнали про те, що процес мирних переговорів щодо війни в Україні, що застопорився, нарешті зрушився з місця, і це позитивно. Свій час у Великобританії розповіли, що буде потрібно Зеленському на цих переговорах із Трампом і Путіним. Ну і я, звісно, з вами поділюся цією інформацією. Значить, ключовий висновок і те, чого всі побоюються, те, те, що Трамп і Путін будуть нав'язувати Зеленському невигідні умови. Представник Британії містер Уоллес вважає, що Володимиру Зеленському на переговорах із Трампом і Путіним знадобиться допомога Європи. Значить, британський міністр оборони Бен Уоллес у коментарі знову ж таки виданню The Telegraph е, говорить, що Зеленський є сміливою людиною, але йому на переговорах про мир знадобиться підтримка, щоб дати відсіч Трампу і російському диктатору, які відомі своєю агресивністю. Тому колишній британський міністр оборони вважає, що у залі, де будуть іти тристоронні переговори щодо умов їхньої війни, це буде гарантією того, що Україна не погодиться на невигідні для неї умови. Ну і, мабуть, не дарма буде погодження позицій лідерів Європейського Союзу, України, Сполучених Штатів Америки для того, щоб е, зрозуміти і узгодити, і зрозуміти, на яку підтримку ми можемо розраховувати. Знаєте, це теж напрочуд важливо, і тут же ж підтримка може бути різною. Підтримати нас морально і сказати, які ви молодці, це одне, а постачати нам зброю в необмежених кількостях, ну це зовсім інший варіант підтримки, або надавати там матеріальну допомогу, наприклад. До речі, не так давно я вам про це розповідала, що президент Зеленський, принаймні Блумберг про це писав, планував звернутися до європейців, аби ті надали матеріальну допомогу для того, аби підвищити зарплату військовим. Теж питання, знаєте, оце допомога, яку можна пощупати, яку можна оцінити, ну і тому тут треба розуміти, яка буде ця сама допомога. Що ми можемо сказати про санкції, які поки що не введені, але на які ми дуже сподіваємося? Російські нафтові компанії почали активно просувати постачання нафти сорту «Уралс» до Китаю після того, як Індія значно скоротила закупівлі цього палива. Безумовно, ми можемо сказати про це, що є Це така певна малесенька перемога. Після введення Трампом мит проти Індії на закупівлю російської нафти країна призупинила покупки на державному рівні, а Москва переключила увагу на Китай, і вони пропонують свою нафту марки «Уралс» Китаю з великими знижками. Для нас це якби і добре, і не дуже. Зараз розкажу чому. Значить, нафтові компанії Росії, вони пропонують і просувають нафту на китайський ринок. А, Індія зупинила закупівлі. І, як повідомляє видання, російські барелі тепер пропонують китайським ен пе зе, нафтопереробним заводам, як державним, так і приватним, зі знижкою у розмірі один долар за барель під час поставок у жовтні із західних портів Російської Федерації. Основні пропозиції походять від трейдингових компаній, афілійованих із Росією. Зокрема, це трейдинговий підрозділ «Лукойлу». І з початку війни Індія різко збільшила імпорт нафти «Уралс», досягнувши близько двох мільйонів барелів за добу у червні. Проте ситуація різко змінилася. Коли Трамп запровадив двадцятип'ятивідсоткові мита на індійські товари через співпрацю Делі із Москвою якраз таки в енергетиці. І Reuters, до речі, про це повідомляє, що Індія призупинила плани щодо закупівлі нової американської зброї і літаків. Про це пише Reuters. І причиною тому якраз таки оці самі мита, які були введені, це теж треба враховувати. Вони посилаються, я маю на увазі Reuters, на <clears throat> трьох індійських чиновників, і це говорять, що відбулося на фоні введення тих самих мит проти Індії, які е, Трамп уже е, ввів, але нам обіцяли мита у сто відсотків, тому ми чекаємо цих саме мит. І тут треба розуміти, що, е, зрештою, не тільки Індія має потрапити під цю історію, е, тому що е, Китай закуповує активно. Так, він закуповує по зниженій ціні. Це для нас певною мірою добре, тому що Росія не отримає у свій бюджет тих прибутків, на які вони розраховували. Але, зрештою, вони якісь прибутки отримують, тому треба ще, мабуть, попрацювати активно з Китаєм і <laughs> зрозуміти, на що вони ту всю історію роблять і на що вони займаються такими діями, як підтримка економіки Російської Федерації, що нам дуже з вами не подобається. У питаннях досягнення миру тут, знаєте, Трамп може і має чим похизуватися, тому що Вірменія та Азербайджан підписали мирну угоду у Вашингтоні. Зараз ви бачите от кадри із цього підписання, як це відбувалося. Президент Азербайджану Ільхам Алієв, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян За посередництва президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа підписали мирну угоду в Білому домі восьмого серпня. Тепер цю угоду мають ратифікувати парламенти Азербайджану та Вірменії. І Трамп заявив, що США знімають обмеження на співпрацю з Азербайджаном у сфері безпеки. Ці обмеження були накладені ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ну, якраз таки ЗМІ повідомляли, що Трамп планує провести зустріч з лідерами Вірменії, Азербайджану в Білому домі задля укладання цієї історичної угоди. Вони десятиліттями ж більше, більше тридцяти років перебували у стані збройного конфлікту, постійно були загострення, певний період тиші, потім загострення війна, певний період тиші, загострення війна. Фактично, Азербайджан і Вірменія перебували у стані війни після проголошення незалежності. Це понад тридцять років тому, як я вам і повідомляла. У дві тисячі двадцятому році, дві тисячі двадцять третьому роках Азербайджан в результаті воєнних дій повернув контроль над Нагірним Карабахом. І в березні країни заявили про значний прорив у переговорах і завершення роботи над проєктом мирної угоди. Отак вона виглядала. Це от фактично зараз на ваших екранах те, що підписали у Білому домі. Тому, зрештою, досяг, досягати миру можливо, це реально, але, звісно, що над цим потрібно працювати. Далі розкажу вам про ситуацію на фронті, щоб ви теж були в курсі. Основні напрямки. Лиманський напрямок. Росія атакувала чотирнадцять разів. Значить, далі Новопавлівський напрямок. Відбито шість ворожих штурмів, ще шість боїв тривають. Загарбники намагаються просунутися в районах Філії, Зеленого Поля, Толстого, Темирівки, Маліївки, Новополя, Ольгівського. Покровський напрямок. Від початку доби зафіксовано двадцять п'ять спроб ворога потіснити українських оборонців, двадцять чотири атаки успішно, успішно відбито. Північно-Слобожанський та Курський напрямки. Відбито шість атак. Ще одне боєзіткнення триває. Ворог застосував дванадцять керованих авіабомб і здійснив сто сорок чотири обстріли. Куп'янський напрямок. Здійснено три атаки, один бій триває. Торецький напрямок. Ворог тричі намагався вклинитися в оборону в районах Торецька і Плещіївки. Придніпровський напрямок. Відбито шість російських атак. Ворожа авіація вдарила по Ольгівці. Ну і е, Серебрянський ліс. Росіяни намагаються активно там е, просунутися, протиснутися, але поки що е, їм це Не вдається, але ми маємо розуміти, що від Серебрянського лісу там залишилася одна назва. Тому що росіяни все випалили, винищили, ну, традиційно, як вони те все і роблять. Росія може провести чергове випробування міжконтинентальної крилатої ракети «Буревісник». Ця ракета йде з ядерною установкою. Зокрема, повідомляю вам деталі. Російські військові закрили повітряний простір у зоні завдовжки близько п'ятсот кілометрів уздовж західного узбережжя Нової Землі. Обмеження діють із вечора сьомого серпня до дванадцятого серпня, а площа заборони польотів сягає приблизно сорок тисяч квадратних кілометрів. Паралельно фіксується переміщення кількох суден від затоки біля полігону Паньково до наглядових позицій у східній частині Баренцевого моря. Про це повідомило видання The Barents Observer. Попередньо на Новій Землі росіяни можуть провести черговий тест крилатої ракети «Буревісник» із ядерною силовою установкою. Її дальність польоту, за заявками директора Р Ф, диктатора Р Ф Путіна, не обмежена. Але ми вже бачили і знаємо ці необмежені польоти, ми вже бачили ракети, які злітали і тут же падали. Тому така історія, знаєте, <clears throat> перепрошую, треба е, подивитися, по-перше, як це відбудеться, а по-друге, розуміти, що це брязкання ядерною зброєю напередодні перемовин, ну, воно теж має свою певну мету, і тут не варто, зрештою, не варто лякатися, але і треба бути обережними. Подивимося, що там у чаті. Геннадій пише, що Трампу вдалося помирити ворогів. Ну, не знаю, чи це точно заслуга Трампа, чи все ж таки заслуга лідерів Азербайджана і Вірменії, які, мабуть, таки ухвалили це рішення для себе. Але, ну, мабуть, що так, мабуть, що дійсно тут є і заслуга Трампа, який прийняв у Білому домі, домовився, зустрівся е, і придбав трішки земельки для С Ш А під свій контроль, пише е, пан Геннадій. Геннадію, напишіть, про яку земельку ви е, говорите. Віталій пише, що Путін відмовився розраховуватися долярами, збирає фантики, рупії і юані. Ну, та, що йому залишається, якщо фактично на них наклали обмеження? Да, вони намагаються переводити. Ми навіть пам'ятаю історію, де взагалі рупії, вони переводили гроші в індійські рупії, а ці рупії зависли на рахунках тоді у індійських банках, і вони їх не могли вивести. Оце нам дуже подобалося. Нам дуже подобалося, і нам така історія взагалі класна. Вот.
Е, так, щоб Трамп віддав Аляску на сорок дев'ять років е, пользування московитами. Ага, так він вам взяв і віддав. А як же? Е, так, е, ну тут, зрозуміло, налетіла ботва ще росіянська. Ну, це традиційна їхня історія. Собственно, хто, хто, хто би, хто би сумнівався, що вони з такими коментарями налетять сюди. До ситуації на фронті. Дрони ГУР вразили одну з найцінніших ер ел ес окупантів у Криму. Про це повідомляє наша розвідка. А я, звісно, не можу не повідомити вас про це. Воїни підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міноборони під час операції на території тимчасово окупованого Криму уразили одну з найцінніших радіолокаційних станцій в арсеналі Росії – дев'яносто вісім ел шість «Єнісей». Про це повідомили у ГУР. У розвідці розповіли, що рідкісна коштовна ер ел ес «Єнісей» входить до складу російського комплексу протиповітряної оборони ес п'ятсот «Прометей». Водночас ця система може використовуватися із ворожим комплексом ес чотириста «Тріумф». Ураження «Єнісея» – суттєвий удар по спроможностям системи пе пе о російських загарбників у тимчасово окупованому Криму, додали у ГУР. Ну і я вам теж додам, що восьмого серпня в селищі Афіпський Краснодарського краю теж сталася диверсія, внаслідок якої пролунали вибухи у військовій частині дев'яностої зенітно-ракетної бригади пе пе о Росії. За словами співрозмовників і джерел у ГУР, поблизу контрольно-пропускного пункту військової частини пролунали вибухи. Внаслідок цього померли щонайменше дванадцять російських військовослужбовців і ще десятки зазнали поранень. Ну тут би я сказала, що не померли, а були законно ліквідовані. Тому що саме так можна сказати про загарбників, які приходять на територію іншої країни для того, щоб е, захоплювати території. Тому вони були абсолютно законно ліквідовані.